Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, щоб віддати шану військовослужбовцю Валерію Кадебському. сорокадев'ятирічний старший солдат отримав поранення внаслідок Д Т П під час виконання військових обов'язків. Життя захисника обірвалося двадцять третього вересня у госпіталі.
Сьогодні ми прощаємось з тілом полеглого героя, який зробив до того, як по власному бажанню пішов до війська, близько п'ятдесят поїздок на схід. Він турбувався про інших. Він турбувався в своєму житті про близьких, про товаришів. І навіть тоді, коли війна була далеко від нього, він, будучи тут, турбувався про справу військову.
Валерій Кадебський народився у Рівному, навчався у дванадцятій школі, а згодом здобув фах газозварювальника у місцевому училищі. Потім була строкова служба в армії, робота на С Т О та пасажирських перевезеннях. Чоловік понад усе любив свою родину, дружину та доньку. А з початком повномасштабного вторгнення добровольцем приєднався до захисту країни, щоб зберегти майбутнє на своїй землі для найрідніших.
Коли ми подивимось навпроти, ми побачимо, скільки лиць, знайомих і незнайомих для нас. І це ціна нашого миру, нашої свободи, нашого благополуччя.
Поховали Валерія Кадебського на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.